Привіт, малята! Ми з вами розглядали сторінку книги «Вимельбух» із серією «Весела ферма». Тут художник намалював фруктовий сад. Ми разом з вами знаходили, досліджували, порівнювали, рахували, грали. А сьогодні я пропоную вам намалювати ось таке червоне яблучко з цього фруктового саду. У нас є з вами фарби червона, жовта, зелена, ватні палички та серветка. І я вам зараз покажу, як намалювати яблучко. Беремо ватну паличку, занурюємо у червону фарбу, набираємо і крапочками по контуру малюємо яблучко. Ось так. Не забувайте набирати фарби. Чим частіше буду ставити крапочки, тим яблучко наше вийде гарніше, червоне, красиве. Ось так по контуру я закінчую. Паличку поклала, взяла другу паличку, занурюю у жовту фарбу і зроблю жовті крапочки, буде такий жовтий бочок у нашого яблучка. Ось так. Набираю ще фарби. Так, поставили. Тепер знову беру червону фарбу, набираю і заповнюю все яблучко крапочками. Ось ставлю щільно одну крапочку біля одної. І таке вийде в нас гарне яблучко червоне з жовтим бочком. Ось одна біля одної крапочки ставлю. Не забувайте набирати фарби. І в нас яблучко ми вже заповнили крапочками. Залишився листочок. Беремо третю паличку, набираємо зеленої фарби і листочок по контуру заповнюємо, ставимо крапочки по контуру листочка зелені, потім заповнюємо серединку яблучка. Ось так і хвостик. Ось. Ось таке яблучко вийшло у мене, а ви намалюйте свої. Такі яблучка ми бачили у книгі «Вимельбух. Фруктовий сад» із серії «Весела ферма».